З початку повномасштабного вторгнення Ірина та Роман Чухалови були не разом менше 3 місяців. Весь цей час дружина намагається бути поруч із чоловіком, який несе службу у лавах ЗСУ. На початку квітня 22-го року родина виїхала з окупованих Олешок. Доньку та сина вирішили відправити за кордон до бабусі. Ірина із Романом планували повернутися у рідне місто та далі чинити спротив російським військовим. Проте, поки жінка проводила дітей через кордон з Молдовою, чоловік вирішив їхати сам.
Чоловіку не можна ж було перетинати кордон, каже, я тебе буду чекати тут. Ми пішки з ними пройшли там десь пів кілометри, мама зустріла дітей. І тут мені чоловік телефонує, каже, все, я їду, ти лишаєшся. Кажу, як ти їдеш? Я ж з собою. І я біжу за машиною. І коли вже хлопці почали на кордоні нашому ж українському свистіти йому, що зупинись, ну жінка ж біжить. То потім вже він повернувся, і ми сіли в машину і поїхали далі. Кажу, ну як ти так міг зробити? Він каже, ну мені хотілося, щоб ти лишилася з дітьми.
Повернутись в Олешки родина не змогла. У дорозі дізналися, що хлопців, які були разом із Романом, затримали російські військові. Тому вирішили їхати до Миколаєва, де чоловік вступив до лав ЗСУ.
Чоловік став в стрій, і через 2 тижні він вже був в окопах тут під Херсоном. Для мене ці 2 місяці ці були такими складними, тому що я залишилась сама одна. Ну, по телефону, зрозуміло, ми говорили з дітьми, з друзями, але з ним було мало зв'язку. Єдине, що він вирвався, це до мене на день народження 2 травня подарувати мені нарциси, буквально на 15 хвилин.
З днем народження! Браво!
Роман знайшов батальйон, який формують із жителів Херсонщини, та мав їхати на злагодження. 30 липня 2022 року, розказує Ірина, російські військові завдали масованого ракетного удару по Миколаєву, і Роман вирішив забрати дружину з собою.
І потім так сталося, що наші діти вже були за кордоном, і доньки був день народження, і вона дуже хотіла, щоб хоча б я приїхала. Я поїхала до них у Фінляндію в гості на 2 тижні. І чоловік уже, я не знала, де він, уже їх відправили кудись. Ну, він мені про це не міг сказати, зв'язку з ним не було, дуже переживала. І тут він вийшов на зв'язок. І я йому кажу, я повертаюся в Україну, але я не хочу їхати в Миколаїв, я хочу до тебе. А він так засміявся, каже, ну добре, я тобі завтра скажу, чи можна до мене. І він мені потім сказав, що я вже вирішив, що ти приїдеш до мене, треба було спитати у командира, чи можна, щоб ти приїхала.
Так, Ірина знову вирушила за чоловіком, тепер на Харківщину.
Коли ми приїхали туди, в Харківську область, і просто їдемо, і оці Загиблі вороги наші лежали просто так на дорозі, наші хлопці їх об'їжджали. Я б взагалі думала про те, куди я їду. Але це такі були думки там в секунду, знову, та ні, ну ми ж разом, все класно, все чудово.
У грудні 2022 року пара повернулась до Херсона. Роман продовжив службу, Ірина почала працювати у Херсонському театрі Куліша.
Він так само творча людина, але він просто змінив інструмент. <laughs> Тобто раніше це була гітара і мікрофон, зараз це зброя, це дрон. Ми вважаємо, що чим ближче ми до Олешок, тим ближче ми додому. Хоча й Херсон теж наш дім. І коли ми їдемо по вулиці, по Перекопській, у нас кожного разу ми говоримо один одному або думаємо про те, що ще 15 хвилин по прямій ми вдома.
Де ти в цей час? Знаю, ти згадував в морі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.